Лазертаг складається з самого лазера, магазин. Далі йде в комплекті браслет, який можна настроїти. Тут є 5 режимів. Перший режим вібрація, всі остальні режими — це ток. Током б'є хорошо.
Якісь питання до нас?
Відсутні. Все, мужики, можете займати позиції.
Угол дороги, зараз має возвращатися наша група.
Сьогодні у нас було відпрацювання, 22-й батальйон президентської бригади займав оборону і відпрацьовував дії в обороні, а штурмовими діями займався батальйон почесної варти. Вони тренувалися до цього, готувалися 3 неділі під нашим керівництвом, і сьогодні ми відпрацьовували всі дії при штурмі.
Відпрацювання на сьогоднішніх окопах показало певні проблеми, на які ми маємо звернути увагу, і на що робити взагалі упор в подальшому навчанні. Бо ліпше вилити бочку поту на полігоні тут, чим літру крові на полі бою самому.
Це в першу чергу важливо для тих, хто буде їхати на бойові. Вони мають тренуватися, мають розуміти свої можливості, можливості своїх побратимів, навчитися комунікувати, навчитися вести бій в окопах, при штурмі, при обороні, щоб вижити на війні, для того, щоб не загинути в перші дні.
Граната!
Якщо ви підходите до окопів, все, вбивати, йти, заходити і захоплювати їх. Тут вже нема такого, що ви стукаєте в двері і чекаєте, коли вас запросять. Це війна. Тому тренуйтеся, готуйтеся і ще ми повоюємо. Слава Україні!